Салам алейкум. Ладно, трошки крінжа. Всім привіт. Ви бачили в мо- моїх двох шорцах чит блоху. <laughs> Я називаю блоху, бо він малесенький. Мемненький. Да, давайте настроєчку, чисто так. Але вам треба чит або на світовий ринок. Пензлювали і купляєте. Отак. І во- отак я все має бути. Ось такі. Отак всі можуть. Коротко і ясно. Ця настройка імба. Це чисто так, щоб для прикола воно зроблено. О, о, о. Брат. Брат. Ой, що твориш? Що твориш? Воу! Все. Ладно, давайте на задній покажу. Це вообще на задній. Блін, глуши моцик. Воу! Блін. Давай, покажи. За кадром у мене так імбово получилось. Я не пам'ятаю, як це виглядало. О, давай, взлітай, взлітай, на Гаїті, давай. І. О, все, є. Приїхали. Глушимо мотик. Ну, коротше, це чисто для типа драга, але ну, його кидає жорстко. Це треба хіба що, а ну, на п'ятій. О, на п'ятій більш адекватно він летить. Тепер. Оу. Я ще попробую роздобути цей читниву на світовому ринку. Бем-бем. Отут підходить пісня бем-бем-бем. А, я на ньому стер колесо. Ясно. Ну, він чисто такий, щоб побалуватися, та й все. Для прикольчика. Бем-бем-бем. Уй. Ну ладно, давайте на тройку. Окей, окей, окей. А, постав лайк, підпишись, пиши. Оу. От така фігня може статися, що він полетить. Може, ще буде настройка на нього, на. Е, до речі, це моя М п'ять, вона багана. Автобус я купив, чисто думав чит. От така от фігня може з ним статися. Ем... Окей. Отак він може перевертатися. Коротше, це центр тяги. Отак. Щоб він перекидався. Всі настройки ось так. Ну, трансмісія зброю. Робіть чит. Вот. Чит і спортивні колеса стерті в нуль. Самі колеса отакі. Мене просив один чел зробити тутор. Як я тобі, блін, зроблю тутор, якщо я купив зі світового ринку? Кажи мені, пожалуйста.
Ну, короче, всем пока. До нових зустрічей. Постав лайк, підпишись на канал. Не підпишешся, не закінчу відео. Все, чекаю твою підписку. Я, я буду чекати, я серйозно. Підпишись, постав лайк. Я серйозно, ні, без приколів. Лайк плюс підписка. Давай. Не лінися, а ти пельмень, блін. Все, молодец, пока.